Бенін бей. Я шада аса юде uh, uh, не позаштатні аналітики Double Dribble поговорили про перспективи Віктора Бамбанями на тлі його виступів у передсезонці та оцінили ситуацію з Джеймсом Харденом, який відмовляється грати за Філадельфію. Ківін Гарнет та Пол Пірс перейшли на державну. Дайте їм за це лайк та діліться своїми очікуваннями від сезону NBA в коментарях. Поїхали. Перед тим як ми почнемо, я ось хотів би що сказати. Пам'ятаєш, ми поїхали на літню лігу і дивилися там на Вембаньяму та на інших хлопців. Якщо порівняти його виступ в літній лізі з виступом передсезонних матчах, чуєш мене Передсезонних матчах, які ось зараз були сьогодні і до цього, тоді вембів взагалі не грав баскетбол. Він не кидав нічого не робив. Але в передсезонці я його побачив. Я побачив цього прибульця. Угу, угу. А я ще після літньої ліги це казав. Слухай, він виглядав як триметровий, я не знаю, триметровий Кевін Дюрент. Як щось середнє між Янісом та Кевіном Дюрентом. Ти пам'ятаєш той дан, він людям на голову застрибнув пересезонці проти Майамі. Там хтось був під кільцем, як його Маркус, Віталій оцей Томас Брайан. Так він дивився, типу, що це взагалі таке? Коли люди, коли люди бачили Леброна в першу житті, у них був такий самий погляд. Вембі, що б ти не робив, брате, продовжуй. У тебе добре виходить. І що стосується правил, так суддівства. Багато хто говорить, він ходив, він такий, він сякий. Не треба про це хвилюватися, адже це вже інша ліга. Тут немає того фізичного баскетболу як раніше. Немає хлопців, які грають жорстко, тримають тебе. Тепер в лізі свобода рухів, тепер все про скіли, І Він прямо зараз, прямо сьогодні. У топ-5 найбільш скілових гравців NBA. Топ-5 найбільш скілових гравців NBA Прямо зараз він просто грає, просто грає баскетбол. Він навіть поки що не знає, що він робить на майданчик. Він просто реагує на події. І ще нагадаю, що він вміє водити м'яч, відати зі стебеку, грати на пікін ролі, на пікін попі. Він може отримати м'яч в трафіку та забити згори через 55 людей. У нього є у нього є плеймейкінг. Слухай, слухай сюди. Сперс мають вийти в плей-офф. Послухай, послухай, це реально. Ще по підбираннях у мене думка є. Ось зараз ми знаходимося в ері баскетболу, коли захисники в своїх командах за підбираннями дуже часто, так адже зараз значно більше кидають трьох, відповідно, значно більше довгих підбирань, коли м'яч далеко відлітає. І виходить так, що такі хлопці, як Вембі, за вони втрачають своїх так 10-12 підбирань. Але уяви, якщо він все збиратиме ще. Що це за людина? Взагалі я такого ніколи не бачив. Я не бачив такого. Єдиним схожим на вимбаннями був волбол. Говорить Кейджі, теж вела теж вміє м'яч водити. Але стосовно Вембі, я сумніваюся лише в одному. Так у нього є скіл, звичайно, але я хвилююся за те, як він витримає 82 матчі за сезон. Він втомлюватиметься, звикаючи до цього ритму. Ми бачимо його цифри зараз на короткому відтинку, так але коли він відіграє 40-50 матчів, стане нудніше, тіло виснажується, постійні перельоти, цей шалений розклад, і ти ще не виграєш. Багато програєш, що може бути Сан Антоніо. І тут втручається фактор не тільки фізичної. Готовності а ще й ментального стану в твоїй голові, так тож я хотів би подивитися на нього, коли він відіграє, ну скажімо, 50-60 матчів, і це перешкода, яку доводиться долати всім новачкам в НБА. Ми всі через це проходили. Ми ніколи не бували на такому марафоні до НБІ. Ну що, брат, ще одна тема у нас є така бородата вже Джеймс Харден, так слідкуєш за цією сагою? Так, мені цікаво, як все це, це вдасться розрулити, говорить Пол Пірс. Станом на зараз я не бачу виграшного рішення для обох сторін, адже на даний момент лише одна команда реально зацікавлена в ньому. Це Лей Кліперс. І якщо чесно, навіть якщо вдасться цей трейд організувати, я не впевнений в тому, що він реально підходить для Кліперс. Там є Кавай Ленард, Пол Джордж, Весбук. Чи спрацює вся ця історія? Але якщо Скліперс не спрацює, наприклад, так чи є в лізі ще одна команда, якій він реально зараз потрібен? Для якої команди є сенс обмінювати, забирати собі Джеймса Хардена? Який контендер скаже: окей, ось вам молоді гравці, та піки за Джеймса Хардена. Він нас підніме на вершину. Тож знаєш, якось хитається, хитається під ним земля, і лише, лише один варіант залишається, здається, це Кліперс. Кому він ще потрібен? Подумай про це і знаєш, що я хочу сказати, якщо чесно, так? Я думаю, що це може бути останній сезон Джеймса Хардена в Національній баскетбольній асоціації подумай про це. так, він заробив багато грошей. Це не про його гру насправді. Але ми бачили такі кейси раніше. Аллен Айверсон, Кармело, Ентоні. Так, ми це бачили теж. Так, Мило змінив свою роль, повернувся і ще декілька сезонів відіграв. Але Харден хоче грати в своєму стилі. Яка команда може прийняти його в свої обійми прямо зараз? Де йому скажуть Джеймсе, це твоя команда. Роби що хочеш, грай свою роль. Я ось зараз, коли дивлюся на лігу, так? Я не розумію, що це за команда. Яка команда може бути серед контендерів? Денвер? Ні, я так не думаю. Голден Стейт, ні, Мілвокі, ні, навіть Даллас, ні. Знайти для нього молоду команду може. Чи потрібен молоді такий вплив? Я не впевнений. Джеймс ветеран, якщо він почне, почне дути губи так, і говорити, що йому щось не подобається. Це може погано позначитись на молодому оточенні, тож думаю, що це може бути останній його сезон. А може бути і так, що він поїде в Саудівську Аравію і зароблятиме там по 100 мільйонів на рік. За 600 мільйонів контракт підпишує, по 70-чок в середньому за гру набиратиме. Так, і я ще подивився, кого кліперс можуть обміняти за Джеймса, перейшов по списку з тих, кого вони реально можуть обміняти. Так, і це нагадало мені по Паугазоля з Мемфіса, коли його обміняли на пакет чипсів Doritos з Лос-Анджелеса. Пам'ятаєш цю історію? Так, на пляшку дієтичного Спрайта його обміняли. Так, або на пляшку Спрайта. Я тоді подумав, бляха, в цій лізі купу лайна відбувається. Розумієш про що? Я? Так, але Пау тоді був у праймі, а ми говоримо про Джеймса Хардена. Чий Прайм залишився трошки позаду. Так і є, так і є, повертаючись до Мело. Так, він змушений був взяти меншу роль. Але це важко для кожного гравця, який звик тягнути команду на своїх плечах, багато атакувати. Кожен, хто звик до цього, йому важко від цього відмовитися, адже це вплив на гру, це обсяг китків. І коли тебе просять прийняти меншу роль, яка не дуже й то підходить твоєму его. Ти стаєш просто меншим, ти зменшуєшся. Ніхто не хоче дивитися в зеркало на себе і думати, чувак, ти вже не такий важливий, не такий крутий. І це не про добре чи погано, це про репутацію. Коли вона у тебе була така, ти спускаєш її до такого рівня. Так ніхто цього не хоче. Тим більше він досі залишається продуктивним гравцем. Джеймс Харден є тим, ким він є. Він не захоче приймати нову роль. Ми це бачимо. Так, може за межами майданчика, але на корті він є тим, ким він є. Якщо йому вдасться змінити свою ментальність, це може бути. саме про це я і кажу. Це не про його талант. Так, так йому доведеться на це піти. Я чув, що у нього була можливість повернутися в Х'юстон уроки, але він почав стукати кулаком та казати, що він не звик до такої ролі. Бро тобі доведеться змінюватись, якщо він не прийме меншу роль, більше грати без м'яча, виходити з лави запасних можливо, так я не бачу команду, якій він може підійти. Але гравець його рівня має бути корисним будь-якій команді. NBA, будь-якій виходити і робити те, що він робив у Філадельфії або навіть більше. Вся справа в хімії